Вітаю вас, любі малята! Рада зустрічі з вами на занятті з розвитку мовлення.
Доброго ранку, Калинко і Барвінок. Доброго ранку, діти! Скажіть, дітки, будь ласка, про що ми з вами розмовляли на минулому занятті? Ми розмовляли про овочі, про їжу, про городину. А сьогодні Калинка і Барвінок чергові в їдальні і будуть накривати обід, але вони щось трошки розгубилися. Давайте допоможемо їм. І з задоволенням допоможемо, так, діти? Діти, скажіть, а чи знаєте ви, як треба поводити себе за столом? Молодці! Послухайте, будь ласка, віршик і перевірте свої знання за змістом цього вірша. Ви так робите чи ні? Пам'ятайте, любі діти, їсти теж потрібно вміти. Щоб сусіда не облити, одягу не заплямити. За столом своя наука, ніж бери у праву руку, а виделку в ліву. Як їси, не поспішай, з ложки суп не проливай, не хитайся на стільці і серветку у руці не жмакай, не рви тихенько, а на стіл клади рівненько. Прямо за столом сиди, на стіл лікті не клади. Скажуть неодмінно, от чемна дитина. Молодці! А ось Калинка питає, які чарівні слова можна казати за столом. Так, це слова будь ласка, смачного, дякую, дуже смачно. Дайте, передайте, будь ласка. Барвінок теж задоволений, але він хоче почути, чи знають діти такі слова. Їжа, продукти. Ну, звісно ж, знаємо. Їжа – це те, що ми їмо. Продукти ми їмо, вживаємо. Так. Трошки барвінок допоможе нам. Ми беремо продукти і готуємо з них різну їжу. Калинці і барвінку сподобалася ваша допомога. І вони кажуть, що у меню сьогоднішнього обіду страви загадки для того, щоб у вас був гарний апетит. Діти, які нові слова ви почули? Меню, страви, апетит.
Зараз я поясню, а ви запам'ятовуйте і користуйтесь цими словами. Страва – це їжа, з якої складається меню. Меню – це перелік страв, які подаються на стіл. Ну а апетит – це бажання їсти. Калинка загадає загадку про першу страву. Ось послухайте і відгадайте. Весь вік їси, не проїси, і завжди добре. Борщ. Вірно, це борщ. А чим відрізняється борщ і суп? Борщ варять із томатами, помідорами, а суп без них. Наступна загадка – страва. Грудочки маленькі, всі вони гарненькі. У воді прокиплять, потім люди з'їдять. Так, це вареники. Молодці діти. Вареники роблять із борошна. З нього можна приготувати ще багато різних страв. Наприклад, хліб, галушки, млинці, оладки та локшину. А чим можна це все можна запити? Рідке, а не вода, біле, а не сніг. Так, це молоко. Молодці діти. Молоко можна пити просто, а можна приготувати з нього какао або каву. Діти, а ви любите какао? Я дуже полюбляю. Давайте зараз пограємо у гру, яка називається «Який яке?». Борщ який? Так, гарячий, густий, наваристий. Хліб який? Свіжий, пахучий. Молоко яке? Біле, холодне, гаряче. А ще буває свіже або кисле. А обід, діти, може бути смачний, їстівний. То що ж можна робити з обідом? Так, обід можна їсти, готувати. Правильно, діти, Калинка і Барвінок кажуть куштувати, смакувати, а ще уминати і перекушувати.
А зараз, діти, пропоную пригадати мирилку. Мир миром, пироги з сиром, варенички красні, ми, дружечки, прекрасні.
Діти, подивіться і скажіть, що робить хлопчик? Так, він кусає бублик. Правильно. А що зробила дівчинка з бубликом? Вона трохи надкусила його. Правильно. То що ж можна робити з бубликами? Їх можна надкусити, їх можна надкушувати. Молодці, діти! Зараз я прочитаю вам вірш Орлової «Куди зник обід?». Кухарю, де мій обід? Був обід до часу цього, але вже нема нічого. Було бутербродів двісті, на пательні риба в тісті, борщ з квасолею в котлі, горщик каші на столі, триста тістечок на таці, ще й узвару повна діжка. Скуштував усе я трішки, сам тепер дивлюсь, гадаю, де обід, я й сам не знаю. Діти, а як ви гадаєте, хто з'їв обід? Так, це ж кухар з'їв сам. Це смішно, він не може стільки з'їсти. Ну, правильно, діти, молодці. Ось такий гумористичний віршик. Калинка і барвінок пропонують скласти речення, чого не стало на обід. А з'єднають усі страви слова-помічники не тільки, а й. Послухайте. Не залишилось у кухаря не тільки борщу, а й узвару. А тепер ви складіть свої речення. Наприклад, у кухаря не залишилося не тільки бутерброда, а й бублика. У кухаря не залишилося не тільки бублика, а й хліба. Молодці, діти, гарно склали речення. Ось і підійшло до кінця наше заняття. А ми з Калинкою і Барвінком кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!